Залишається третій вид завдань – це побудувати графік функції. Подивіться, графіки ми з вами будували в минулому році, зараз згадаємо, як це робити. Якщо ви подивитесь на цей вираз, то він страшний і невеселий. Да? Нам спочатку, щоб побудувати графік, давайте ми його спростимо, тобто віднімемо. І отут, дивіться, ми записуємо функцію, пишемо дорівнює, від чисельника віднімаємо знаменник. Зверніть увагу, що якщо у нас перед дробом стоїть знак мінус, от перед дробом стоїть знак мінус, то оце ми нібито беремо його в дужки, а потім ці дужки відкриваємо. Тобто буде мінус х квадраті, і тут вже стане плюс сім ікс. Ну і зводимо подібні доданки. два ікс квадрат мінус х квадрат буде х квадрат, мінус сім ікс і плюс сім ікс маємо плюс три ікс. Далі помічаємо, що ми можемо х винести за дужки, в дужках залишається х додати три, потім х в нас скорочується і наша функція буде мати х плюс три. Погодьтеся, да, що отакий великий-великий вираз страшний у нас перетворився на х плюс три. Тобто нам треба побудувати графік функції y дорівнює х плюс три, а ця функція лінійна, і ми з вами вміємо її будувати. Але яка в нас буде особливість порівняно з минулим роком? В тим, що у нас в знаменнику стоїть х, і в нас додається, що О Д З х не дорівнює нулю. Це означає, що коли ми побудуємо графік, на наступному слайді, коли ми побудуємо графік, а графік ми будуємо, пам'ятаєте, будуємо значення, знаходимо х, значення y, х підставляємо будь-які, будуємо графік, то коли х дорівнює нулю, у нас виходить виколота точка. Так її називають, виколота. Тобто, якби дирка там буде, тобто вона не буде дорівнювати нулю. Так і використовують таке слово виколота точка. Тобто у нас буде графік вся пряма, але з отакою диркою. Чому саме тут? Тому що у нас х не дорівнює нулю. О Д З. А коли х у нас дорівнює нулю, отут у нас х дорівнює нулю, а коли графік в нулі дорівнює, от на цій лінії, коли х дорівнює нулю, ми викалуємо, тобто робимо дирочку цю. А тепер згадуємо, хто не пам'ятає, як ми будуємо графік функції. Нам треба побудувати y дорівнює х мінус три, здається, да? Х плюс три. Х плюс три. Пам'ятаєте, що ми говоримо, що ця функція лінійна, значить графік лінійної функції є пряма. Ну, це ми вже все це знаємо, просто я зараз повторюю, проговорюю, е- нагадую тим, хто не пам'ятає. Е- Ми знаємо, що щоб побудувати графік прямої, нам необхідно досить двох точок. Тобто ікси ми задаємо будь-які, а ігреки знаходимо. Ну, х дорівнює нулю ми не будемо писати, тому що х у нас не дорівнює нулю. Давайте позначимо ікс один. Підставляємо значення замість х. Тобто там написано y дорівнює х додати три. Замість х підставляємо одиничка. Буде один додати три, х дорівнює чотири.
Далі підставимо два. Тобто один, два це я ставлю навмання невеликі числа для того, щоб ми їх підставили. два додати три буде п'ять. Отже, y дорівнює п'ять. Нам говорять, що y дорівнює x додати три. Ми замість x підставляємо два, два додати три – п'ять. Ці точки ми позначаємо на координатному промені. Я от, от координати цієї точки, тобто ікс один, ігрек чотири, будуємо. От наша один і ігрек чотири це десь, ну тут, якщо тут три, то це чотири, да? То це отут десь точка. А друга два, п'ять, ну два, а п'ять і ще далі, ну тут десь. Ну, ви погоджуєтесь, що дійсно цей графік побудований правильно. Ми проводимо цю пряму, і, в принципі, було все добре, якби не оцей знаменник. А так оцей знаменник ми повинні виколоти оцю точку, щоб показати, що воно не дорівнює цій точці. Ну, давайте, в нас приклад приведено, ми зараз побудуємо якийсь графік цієї функції. Так як часу у нас бракує, ми зробимо тільки один, побудуємо один графік функції, а ви вдома виберете ще чотири, а три залишиться для найкмітливіших, може на наступному уроці я подивлюся. Так, який обираєте, будемо будувати? Мені все одно. Який?
Будь-який.
Будь-який. Дивіться, е, е, якщо всі ці графіки, вони плюс-мінус однакові, то тут може вас злякати оця одиничка. Тому я вам пропоную шестерку. Тобто, як до дробу додавати одиничку, добре? Я, скажімо, б'ємо двох зайців, побудуємо графік і дізнаємося, як до, до раціонального дробу додавати одиничку. І так, я запишу цей функцію y дорівнює чотири ікс, чотири ікс мінус х квадрат поділити на х і додати один. Що робити з цією одиничкою? Дивіться, ми з вами вчимо, як додавати вирази з однаковими знаменниками. А чому ми не можемо одиничку представити як х поділити на х? Адже це та ж сама одиничка, але нам уже зручно, бо в нас вже однакові знаменники. Зрозуміли, який прийом? Тобто ми одиничку представляємо як частка однакових виразів. В даному випадку це в нас х поділити на х. Якби в нас тут було х плюс один, ми пробили б х плюс один поділити на х плюс один. Тобто, для чого ми це робимо? Для того, щоб звести до того, що ми вміємо з вами робити. А ми вміємо додавати дроби, раціональні дроби з однаковими знаменниками. Тобто маємо ми спільний знаменник х, а чисельники ми просто додаємо. чотири ікс мінус х квадраті Додати х. Я вже не проговорюю про те, що щоб побудувати графік функції, ми спочатку його спростимо, тому що ми вміємо поки що на даному етапі з вами будувати тільки прямі. Ну і є підозра в те, що тут буде пряма. Так, тепер зводимо подібні доданки. чотири ікс додати х буде п'ять іксів, відняти х квадрат і поділити на х. Але, знову ж таки, як то кажуть, чуйка нас підказує, що треба ще тут щось зробити, щоб скоротити. Що в чисельнику ви помічаєте? Ну, та впевненіше говоріть. Чи я так швидко, що ви не встигаєте? п'ять ікс мінус х квадрат поділити на х. Що можна зробити? Артем, як е, спростити цей вираз, як скоротити цей вираз? Які ми знаємо способи скорочення виразів? Що, які ми знаємо е, способи, щоб скорочувати вирази? Владік,
А, ну, X буде. Ну, да.
що х буде? Де буде х?
А, Ну, X треба за скобку.
О, да, я хотіла почути слово дужка, правильно. Тобто в чисельнику ми можемо х винести за дужки. В дужках у нас буде п'ять, тому що х забрали, відняти х. А в знаменнику х так і залишається. Навіщо ми це робили? Для того, щоб оці ікси скоротити, і у нас е, наша функція буде мати вигляд п'ять відняти х. Ну це вже інша справа. Тобто ми з вами будемо будувати графік функції y дорівнює п'ять мінус х. Все було б добре, якби не в знаменнику не був би е, х, правильно? Тобто ми будемо будувати графік функції, але при умові, що х не дорівнює нулю. Тому що е, в нулі, коли х буде дорівнювати нулю, наш знаменник перетворюється в нуль, а ми на нуль ділити не можемо. Тому ми побудуємо графік функції y дорівнює п'ять мінус х, а тут, де х дорівнює нулю, ми зробимо, виколимо цю точку, зробимо там дирку. Так, і будуємо так, як ми робили це раніше. Значення х і y Тобто, знову ж таки, проговорюю, що графіком лінійної функції, яка це функція лінійна, це якщо х знаходиться в першій степені, тобто немає цього х квадрата, і немає ділення на х, ми позбулися цього. Тому це графік лінійної функції, а графік лінійної функції є пряма. А щоб побудувати пряму, нам необхідно вказати дві точки, які задовольняють цю пряму. Дивіться, я вам такий ланцюжок проговорюю. Тобто, логічні наслідки. Тобто ми спростили, в нас функція лінійна, графік лінійної функції є пряма, щоб побудувати пряму, нам треба дві точки. Ми знаходимо координати цих двох точок. Замість х підставляємо будь-які числа. нуль я не буду підставляти, тому що х дорівнює нулю, а от один і два, чи може мінус один можна підставити. Знаходимо y. п'ять відняти один буде чотири, отже y дорівнює чотири. Замість х підставляємо двоєчку, п'ять відняти два дорівнює три. На координатній площині ми позначимо координати оцих двох точок ікс один, ігрек чотири і ікс два, три. Я будую координатну площину. Позначаю x, y. Це відома всім процедура. Тобто одна клітиночку ми беремо за одиничний відрізок, відповідно, тут буде два, тут буде три. Нагадую, що е, вгорі е, над е, верхня частина y це теж додатня, нижня це від'ємна, мінус один. Х теж праворуч додатня, е, ліворуч від'ємна. І зеленим кольором я буду будувати графік. І так, один, чотири. Тобто один по х це означає, ми будемо рухатись праворуч, ліворуч. Вот наша один по х. А далі ми по y вказуємо чотири. А y, якщо додатня, рухаємося вгору, якщо е, від'ємне, то рухаємося вниз. Тобто один, два, три, чотири. Вот наша шукана точка. Тобто, яка має координати один, чотири. Деякі діти до сих пір не знають, як координати встановлювати точок. один, чотири. Тобто ми побудували точку. Далі будуємо координати другої точки два, три. По х у нас два, по y три. Вот ця точка. Тобто по, від нуля рухаємося два по х, три по y. Все. Проводимо, з'єднуємо наші ці дві точки. І ми з вами побудували графік прямої.
Тепер я продовжу. Чому я продовжую? Тут в мене буде п'ять цифра. <clears throat> Якщо ви зробите це по клітинкам красиво, не так, як я каряво, то у вас буде набагато красивіший малюночок. І тепер зверніть увагу, що у нас х не дорівнює нулю. Це означає, що там, де х у нас дорівнює нулю, от х дорівнює нулю, там, де в цій точці існує графік, ми повинні його виколоть. Тобто виколоть, отут нарисувати, таку, ну, показуємо, що ми викалуємо це. Ну, ми це робимо олівцем. Тобто отут графік існувати не буде. Тобто буде у нас пряма, але з виколотою точкою. Так і говорять, викалуємо точку. Тобто там графік існувати не може. Все, ми побудували. Тобто у нас буде пряма, але з однією виколотою точкою. Як цю точку знаходити? Ми вказуємо, що х у нас не дорівнює нулю, значить дивимося, де х, де х дорівнює нулю, а потім ми його викалуємо, якби показуємо, що не дорівнює. Саме на цій прямій, яку ми побудували.